Всім привіт! Дональд Трамп депортує Ілона Маска додому в Африку. Ні, це не жарт, він сам це підтвердив. Класна історія, беріть попкорн, зараз все розповім, лайк та підписка не забувайте. Після того, як Ілон Маск знову розкритикував Дональда Трампа в соцмережі, він знову попер проти великого Дональда. Він написав, що законопроект, який скоро підпише Дональд Трамп, це повний крах та повне фіаско. Він каже, це фуфло повне. Завдяки цьому законопроекту республіканці програють вибори. Це дійшло до Трампа. Журналісти підійшли до Дональда та спитали, що він збирається робити з Маском. Він каже, ну доведеться розглянути депортацію Ілона назад додому в Африку. Дональд Трамп каже, що без державних субсидій С Ш А Ілону Маску доведеться закрити магазин та поїхати назад додому. Трамп також додав, що Тесла – це гарні машини, каже, електромобілі – це гарні машини, але в них є один мінус, вони, каже, вибухають. Трамп каже, що на Маска доведеться натравити Додж. Це міністерство, яке колись очолював Маск. Каже, знаєте, що таке Додж? Це, каже, монстр, якого доведеться розвернути та розкулачити Маска. Дональд Трамп каже, що без мене великого в Ілона Маска не літали б ні космічні кораблі, не їздили б Тесли, в нього, каже, б нічого не було. Мені особисто ця сварка подобається. Розумієте, Ілон Маск, який молов проросійську гидоту, підтримав Дональда Трампа, нарциса та самозакоханого некомпетентного чоловіка на посаду президента С Ш А. А потім виявилося, що цей президент хоче просто його знищити. Ось такий урок тобі, Ілон Маск. Як тобі таке, Ілон Маск? Я навіть не знаю, за кого тут вболівати. А ви за кого вболіваєте? Вам шкода Ілона Маска? Далі маленька гарна новина. Наші безпілотники вгатили по заводу в Росії, який виробляє П В О, ракети та інше лахміття. Далі новина парадоксальна. Іран наїхав на Україну за те, що Україна підтримала Ізраїль та С Ш А. Іранські посадовці викликали тимчасово повіреного України та сказали йому, що як це ви підтримуєте сіоністський режим в Ізраїлі, як це ви підтримуєте С Ш А, вони ж нас бомблять. <laughs> Розумієте, Іран, який підтримує Росію, яка кожного дня бомбить Україну, не згодний з тим, що Україна підтримала Ізраїль та С Ш А. Ось яке лихо. Що ж це коїться? Ось такі цікаві новини. Напишіть в коментарях, за кого ви вболіваєте, за Трампа чи за Маска, і чи шкода вам Ілона Маска.